О. Іде?
Так, подивимося ще до однієї полісянки. 106 номер. Маточка минулорічна. Ось і маточка зразу на нижній планк бігає. Пішла на цю сторону. Ховається так же само, як і 110 на низу планки. Туди, сюди. Ось вийшла на план, на рамку.
Де? Де?
По низу пішла. Ось така бджола. Треба її переносити вже багатокорпусний, бо бджола висить на рамках знизу. Ось така поведінка бджіл. Працюю без димаря
Без маски.
і без маски. Ще одну рамку засів. Ну все, бувайте здорові!